Всім привіт! З вами Павло, головний конструктор компанії КРУК. Сьогодні ми встановимо коротку, довгу та середню цівки на автомат Калашнікова. Погнали накручувати! Почнемо з установки короткої цівки. Насамперед переконайтесь, що зброя розряджена, патронник порожній і забезпечено достатній рівень безпеки. Перед початком монтажу ознайомтесь з інструкцією. Далі. Здійсніть неповний розбір вашої гвинтівки, а також зніміть штатну цівку разом із накладкою газової трубки. Дерев'яні частини не губіть, бо треба здавати з ними на склад. Вставте задню частину цівки до ствольної коробки. В передній частини цівки притисніть сталеву скобу в проміжок так, щоб пояс скоби увійшов між виступами. За необхідності забийте його туди молотком. Закрийте сталевий замикач, що на скобі. Встановіть газову трубку на місце. Вставте в посадкові місця накладку вибіркою в сторону колодки прицільної планки. І затягніть гвинти.
Готово. Можемо збирати автомат. Перейдемо до середньої цівки. Процес її встановлення має деякі відмінності. Нагадаю, автомат розряджений і ми демонтували цівку і газову трубку. Низ ствольної коробки заведіть у проміжок між заднім фланцем та цівкою. Встановіть сталеву скобу на передньому фланці цівки таким чином, щоб пояс скоби зайшов між виступом фланця та піджимним гвинтом. Є. Якщо фланець перекошується при встановленні, його необхідно піджати. Для цього можна використовувати один з шестигранних ключів, що є в комплекті. Закрийте сталевий замикач, що на скобі. Є. Затягніть гвинти на цівці та піджимний гвинт переднього фланця. Заведіть розпірну пластину всередину цівки та потягніть її догори до входження нижньої частини розпірної пластини до направляючих пазів. За необхідності можна поправити її за допомогою ключа. Є. Затягуємо гвинти. Встановлюємо газову трубку.
та накладку газової трубки прорізю до колодки прицільної планки. І затягуємо гвинти накладки. Збираємо автомат. Зверніть увагу, що на даний момент тільки коротка цівка сумісна з шомполом. Перейдемо до встановлення довгої цівки. Вона встановлюється майже так само, як і середня, з незначними відмінностями. Після неповної розбірки автомату переходимо до установки. Спочатку нам необхідно завести передній місточок отаким чином в прорізь на цівці. Потім вставляємо цівку до ствольної коробки. Наступний крок – заводимо фланець цівки між гвинтом та переднім фланцем алюмінієвим. За необхідності поправляємо ключем або якимось інструментом. Закрийте сталевий замикач, що на скобі. Затягуємо гвинти. Також затягуємо гвинти на передньому місточку. Вставляємо газову трубку. Вставляємо накладку газової трубки вирізом до колодки прицільної планки. Та затягуємо гвинти. Все готово, можемо збирати автомат.
Готово. Довга цівка готова до використання або до укомплектування навісним обладнанням. А на цьому все. З вами був Павло, головний конструктор компанії КРУК.